Ми маємо ріпачок, ми бачимо, дуже гарне було запилення. Ми бачимо практично формування всіх стрючків на кожну квіточку. Є ось де-не-де, ну я думаю, що скоріш за все, що це могло бути пов'язане з коливанням температур.
З приморозками.
Було зниження значне температур, але великої шкоди воно не наробило. У нас ось є гілки першого, другого порядку, ось вони навіть теж понакидали цвіт, зацвіли. Навіть ось дивися внизу, і перша квітка з'являється. Я думаю, що оці ще бутончики, вони всі поцвітають. Рослина виглядає абсолютно здоровою. Навіть самі-самі нижні листочки, яким не вистачає трохи світла, вони все одно у нас продовжують бути зелені.
Фунгіцидний захист спрацював.
Доброго дня, шановні друзі. Мене звати Чадай Юрій. Я менеджер компанії BASF, працюю по Кіровоградській та Миколаївській області. Зараз ми знаходимося на території Новоукраїнського району, село Іванівка, господарство ФГ «Омельяненко». Сьогодні ми поговоримо про вирощування озимого ріпаку в господарстві і допоможе нам з цим Сергій Сергійович Омельяненко, заступник директора господарства.
Вітаю!
Сереж, розкажіть, будь ласка, про ваше господарство, чим займається, що вирощує.
Наше господарство займає площу в розмірі 5000 гектарів, займається вирощуванням озимої пшениці, кукурудзи, гороху, сої та соняшнику. Зовсім недавно ми розпочали вирощувати таку культуру, як ріпак. В цьому році це вже третій сезон вирощування даної культури. Ми нею зацікавлені, з нею дуже цікаво працювати, і вона нам подобається.
Сереж, які плани в господарстві вашому на посіви ріпаку? Яку долю ріпак у вас по планам буде займати? Ви будете залишати площі чи збільшувати площі вирощування ріпаку?
Скажу так, Юрій, нам ця культура дуже подобається. І, дасть Бог, ми будемо збільшувати посівні площі даної культури. На даний момент ми розпоряджаємо десь 300 гектарами даної культури, але хочемо збільшити дані площаді до 1000 гектарів в наступному сезоні.
Це суттєве таке збільшення.
Так, все завдяки тому, що дана культура дуже зручна в плані технології, в плані посіву дуже зручна.
Бажаю успіху.
З даною культурою нам приємно працювати, не важко працювати, цікаво працювати, і вона дуже рентабельна в нашій зоні.
Сереж, на даному полі, коротенько, якщо можна, розкажіть дату посіву, які були добрива, і поговоримо з вами про систему захисту.
Дивіться, дане поле займає площу в районі 113 гектарів. Дата посіву складає в районі 25-27 серпня минулого року. Сіяли його десь в районі 380-400 тисяч із міжряддям 35 сантиметрів. Сіяли його із внесенням мінеральних добрив марки Яраміла 16-27-7 з нормою 150 кг і сіяли цей ріпак сівалкою Хорш Фокус.
Сереж, а яке було проведене живлення азотне у вас на даному ріпаку?
Дивіться, взимку ми попрацювали по мерзлоталам по даному полі. Чисто на цьому полі ми внесли 200 кг селітросана 30-го. ДВ азота це становить десь 60 кг чистого азота. Ми вважаємо, що це буде достатньо для однократного внесення.
Які агрозаходи ви проводили з осені? Там фунгіцидний захист, рострегуляція?
В першу чергу ми дочекалися дружніх сходів даної культури. Ми їх отримали в районі 15-20 вересня. Ми заїхали спрацювати проти совки, а потім наступним внесенням було препарата Карамби Турбо і бору підживити дану культуру. У фазу 8 листочків ми зайшли працювати морфорегулятором Карамба Турбо в дозі 1 літра на гектарів. Нам було прикро, але препарат закінчився. І ми зайшли працювати звичайним тебуконазолом, продовжили дане внесення. Через деякий час ми замітили різницю між цими двома продуктами в тому плані, що після Карамби Турбо була більш розгалужена коренева система, і в подальшому ми приділяли більше уваги дослідженню даного феномену. Завдяки програмі Ксарвіо ми весною замітили, що вона нас попередила, що панується літ прихованохоботника, і ми вчасно заїхали і спрацювали інсектицидом.
Це було перше весняне внесення у вас.
Так, абсолютно. Потім через деякий час, коли рослина вже досягла розміру 20 см і була вже стабільна температура плюсова, ми зайшли, спрацювали препаратом Альтерно в нормі пів літра на гектара. Також внесли бор і були задоволені роботою даного препарату.
Сереж, а скажіть, будь ласка, а чого саме обрали препарат Альтерна?
Дивіться, Юрій, все дуже просто. Ми в даному випадку хотіли не тільки отримати ефект фунгіцидний на даному полі, а ще й попрацювати в плані рострегуляції, щоб даний ріпак мав ще кращу гілкуватість і ми мали кращу врожайність по ітогу. Другий фунгіцидний обробіток у нас супроводжувався внесенням такого продукту, як Піктор в нормі 0,5 літрів на гектар. В середині цвітіння ми замітили велику різницю між тебуконазолом та карамбою в тому, що після карамби у ріпака була більш потужна вегетативна маса і більш яскравий цвіт був в середині цвітіння в порівнянні із тебуконазолом.
Сереж, я дуже дякую вам. Я бажаю, щоб в вашому господарстві і надалі йшов розвиток, рух вперед, щоб ви досягали поставлених цілей, гарних вам врожаїв, миру і перемоги.
Да, будь ласка, з компанії BASF у нас все вийде.
Дякую. Дякую. Отже, друзі, дякую за те, що подивилися даний ролик. Сподіваюся, що ви отримали корисну для себе інформацію, яку зможете використати в своїх системах захисту. Всього найкращого.
До побачення.
До побачення.
BASF. We create chemistry.